Вітаю вас на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні ми з вами продовжимо бесіду про дуже цікавий і емоційний апарат. Це Ford Edge два і сім ecoboost або Lincoln M K X два і сім ecoboost. Продовжуємо.
Ну що ж, почнемо ми з вами нашу розповідь про те, що таких проєктів у нас вже багато. І ми пройшли досить складний шлях по підбору і налаштуванню такого рішення, яке би нас влаштовувало і влаштовувало наших замовників. А саме у нас дійсно є підтвердження нормальної, нормального функціоналу системи, коли вона працює у пропорціях дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. Також ми гарантуємо стабільну роботу двигуна без помилок і віддаємо автомобілі для використання навіть у інших регіонах. Це відео, яке ви зараз спостерігаєте, було відзнято ще один рік тому, а ці два автомобіля ми робили одночасно, причому так сталося, що вони приїхали з різних регіонів. Представте собі, що два Ford Edge знаходяться на одній станції, при цьому вони експлуатуються на, в різних містах. дев'яносто восьмий бензин для цього автомобіля є обов'язковим. І якщо ми дивимося на ситуацію, яка відбувається зараз в Україні з високою температурою навколишнього середовища, то дев'яносто восьмий бензин запобігає такому неприємному явищу, як детонаційний стук. Це коли піднімається ще ваш поршень, а вже на нього йде ударна хвиля швидше швидкості звуку. Якщо ми говоримо про газ, у нас рішення взагалі чудове, тому що газ має октанове число сто п'ять одиниць, і при цьому у нас випаровування просто феноменальне. Тобто, взагалі, головна мета всіх цих систем з безпосереднім впорскуванням полягає в тому, щоб випаровувати газ, бензин, перепрошую, максимально якісно, щоб він потім змішався. А в ситуації з газом там все простіше, тому що у нас є перша властивість газу – це мінус двадцять, мінус двадцять п'ять при атмосферному тиску, коли він переходить у пароподібний стан. А також ми маємо газовий редуктор, він також називається випаровувач, який використовує вашу охолоджуючу рідину як теплоносій і перетворює газ у пароподібний стан максимально якісно і при цьому ще підтримує якісно тиск. В випадку системи, яку ми використовуємо, а це система Prins V S I D I, у нас редуктор здатний перетворювати до двохсот літрів газу на годину. Цього достатньо, щоб забезпечити на одному редукторі потужність у п'ятсот кінських сил.
Ми це тестували на Ford F сто п'ятдесят Raptor, і такий редуктор у вас також стоїть. Цей редуктор, е, також забезпечує важливу, е, фічу, як, е, зміну тиска в за-, в залежності від навантаження. Тобто на холостому ході він може дати тиск нуль цілих сім десятих бар, інколи навіть нуль цілих п'ять десятих бар. А коли ми натискаємо педаль в пол і розраховуємо на максимальну потужність, він піднімає тиск до двох цілих п'яти десятих, а навіть може підняти до трьох з половиною бар. Тобто всі компоненти системи Prins зроблені таким чином, щоб забезпечити найвибагливіші вимоги наших е- замовників. Цей блок керування розроблений компанією Bosch, і він має відкриту архітектуру, тобто компанія Prins може програмувати і створювати будь-яку логіку в цьому блоці і при цьому забезпечити сумісність по датчикам тиску, по управлінню паливним насосом високого тиску, по управлінню паливним насосом низького тиску. І саме така стратегія дозволяє забезпечувати заявлені пропорції у п'ять відсотків бензину. Ми довго не публікували відео саме через те, що хотіли бути впевненими, що все працює нормально, форсунки працюють нормально, як бензинові, так і газові, що у нас немає падіння потужності, що у нас немає помилок, а система дійсно заслуговує уваги. Я вам можу сказати, що за ці роки з двадцять другого по двадцять четвертий ми зробили, реалізували близько двохсот проєктів з системами Prins. І у нас в нашому досвіді по Lincoln Ford взагалі не було жодних проблем. Окрім того, хочеться зазначити, що на цьому Lincoln два і сім ми були авторами, соавторами цієї прошивки. Тобто разом з технічним відділом компанії Prins, який знаходиться в Нідерландах, саме на цьому автомобілі ми відпрацювали ідеальну прошивку, і це робили в дорожніх умовах. Тобто я був пілотом, а налаштувальником був технічний директор компанії Prins. Тож ми пишаємося цим результатом, і, до речі, конкретно цей автомобіль вже проїхав два Т О, що значить близько тридцяти тисяч кілометрів. Ми спостерігаємо за повністю стабільною характеристикою. Коли мова йде про польські системи, які коштують десь на тридцять, сорок, а інколи п'ятдесят відсотків менше, там іде використання бензину більше, від двадцяти до тридцяти відсотків. І ми часто чуємо від наших умовних конкурентів, що п'ять відсотків недостатньо для охолодження. Я вас заспокою, були проведені випробування лабораторні і підтверджені. Справа в тому, що у компанії Prins є також наукові публікації по цьому напрямку, і вони підтвердили, що бензинові форсунки не теплонавантажені, тобто вони віддають тепло не через рідину, а вони віддають тепло через контакт з головкою блока циліндрів. Тобто тепловідведення головне іде саме там. І коли форсунка закрита повністю, вона навіть менше псується, ніж в ситуаціях, коли йде довпорскування постійно при нижчій, нижчому тиску, що в свою чергу створює умови для сажі. Тобто бруд, який закоксовує розпилювач в бензиновій форсунці. Так, і насправді, і мені буде також дуже кумедно, коли ці продавці обладнання, коли кажуть, що неможливо, неправильно і так не можна робити, коли їх технічні відділи дійдуть до ситуації, коли зможуть контролювати настільки якісно автомобіль, щоб забезпечувати такі пропорції, що вони тоді скажуть? Що ми були неправі, що ми робили, робили антирекламу? Ми так не робимо. Тож я проводив багато досліджень по цьому напрямку, і вони полягали в тому, що ми збирали е, всі дані, які стосуються саме надійності і функціоналу в автомобілях. Є в нашому досвіді автомобіль, який проїхав сто шістдесят тисяч кілометрів на системі Prins. Це автомобіль Subaru, який е, вже апріорі декларується як більш вразливий, але нічого вразливого там не відбулося. Але будь-як. Ми переходимо далі до обговорення самого обладнання на Lincoln і на Ford Edge. Це дуже схожі між собою моделі, хоча Lincoln довший, більший і зроблений якісніше порівняно з Ford Edge. Це однакові двигуни, тож в нашій, в нашому контексті ми працюємо з однаковими автомобілями, де є балон на п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять літрів, ви зможете використовувати близько п'ятдесяти літрів, де є двигун два і сім потужністю близько трьохсот двадцяти кінських сил, який працює на газі в більшості режимів, і ми також випробували в попередньому відео, це буде видно, як у нас іде динаміка розгону. Мені, власне, більше до вподоби Lincoln M K X, тому що в ньому реалізовано декілька цікавих моментів, які стосуються керування підвіскою і автомобілем в цілому. Тобто, якщо ви натискаєте на е, кнопку, а перемикання йде як в стилі шістдесятих е, кнопками, якщо ви перемикаєте на кнопку S, ви отримуєте іншу поведінку підвіски, там спеціальні амортизатори, іншу, іншу поведінку по коробці, іншу поведінку по дросельній заслінці. Програмне забезпечення по паливній, паливній подачі е, не змінюється. Змінюється тільки реакція дроселя на е, ваше натискання педалі газу.
В цілому я вам вже все розповів. Фактично, ми використовуємо такі базові компоненти, які йдуть в одній коробці. Це газове блок керування від компанії Prins, форсунки від компанії Prins йдуть від виробника Keihin. Це ексклюзивна постач... прерогатива тільки Prins використовувати ці форсунки. До речі, з них робили копії всі інші виробники. Хана, Баракуда і такі інші. Всі це копія від форсунок Keihin. Вони, форсунки, працюють вже від двох з половиною мілісекунд максимально стабільно, а газовий редуктор робить так, щоб він працював, вони працювали стабільно завжди. Газовий редуктор – це взагалі чудо з чудес, тому що виконаний він у композитному корпусі, тобто набігаючими потоками повітря він не буде охолоджуватись взимку. Його можна підключати послідовно, тобто пропускати всю охолоджуючу рідину через редуктор, і це пришвидшить перемикання з бензину на газ. Він дозволяє одним редуктором закривати питання на всіх двигунах потужністю до п'ятисот кінських сил. І він перетворює абсолютно весь газ, що в свою чергу дозволяє нам позбавитись багатьох проблем. І головне, якщо ми дивимось на один параметр, температура газу під навантаженням, то такої характеристики, як у редуктора Е В П п'ятсот, це назва моделі редуктора від компанії Prins, ви не знайдете ніде. А температура газу, вона впливає на швидкість горіння. Тобто, якщо ми маємо п'ятдесят-сімдесят градусів газу, тобто коли він вже перейшов у пароподібний стан, то ми отримуємо швидкість горіння, я не помиляюсь, вона швидше на двадцять-двадцять п'ять відсотків за бензин. І в такому випадку, що ми маємо у підсумку? Паливо з октановим числом сто п'ять дешевше в два рази, а може навіть і більше, якщо ми говоримо про дев'яносто восьмий бензин. Ви маєте стабільне паливо і можете знайти його всюди, де забажаєте. У вас немає детонації і у вас горіння максимально чисте. Тобто у вас немає такого впливу на мастило, як це відбувається на бензині. Тож, для тих, хто розглядає встановлення ГБО на свій автомобіль з двигуном два і сім, будь то Lincoln чи Ford, ви можете розраховувати на повернення вкладень десь за двадцять п'ять тридцять п'ять тисяч пробігу. На цьому все. До нових зустрічей. Дякую, що додивилися до кінця. Це канал ГБО Технології і розмова про Lincoln M K X два і сім ecoboost та Ford Edge два і сім ecoboost. До скорого!